Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя, професора, медичного директора з якості надання медичної допомоги Подільського регіонального центру онкології, експерта Міністерства охорони здоров'я України пана Дмитра Валерійовича Дмитрієва. Дмитро Валерійович, я вас радий бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Крайній раз ми з вами зустрічалися, і ми з вами говорили про біль.
Про хронічний біль.
Про хронічний біль. Я дуже добре пам'ятаю цей ефір. Він вибивався з загальної тематики взагалі медичних, скажімо так, я грубо скажу, медичних ефірів. Відверто, мене потім запитували, про що ви взагалі говорили? Біль, що це, де це? Це якось наука біль? Та у всіх все болить. Зараз питання не менш цікаве. Сьогодні я запросив до вас, я дуже радий, що ви погодилися. Ми сьогодні будемо говорити про канабіс. Ми будемо говорити і про наркотик, і про медичний, і немедичний, ну і так далі, і так далі, і так далі. Нагадаю всім, що Верховна Рада все-таки через 3 роки зробила крок. Я дуже обережний у визначеннях зараз буду. Зробила крок для того, щоби медичний канабіс зайшов нормально, гарно, законно зайшов в фармакологію і зайшов до своїх пацієнтів. Пане Дмитре, одразу питання. Медичний і не медичний канабіс. Ви професіонал, ви знаєте, що це, де це і як це. Яка різниця?
Різниця дуже велика між медичним і немедичним канабісом. Єдине, хочу сказати, що, ну, якщо ми будемо говорити більш детально, немедичний канабіс має більше 100 складових канабіноїдів, які мають певний негативний вплив на організм людини.
Угу. Тобто це наркотик?
Це наркотик. Або вміст ТГХ, тетраканабінола, набагато вищий, ніж в медичному канабісі.
Угу.
Взагалі, якщо ми говоримо про медичний канабіс, ми маємо дві речовини, які використовуються в медичній практиці. Це канабідіол, який CBC, так званий, і тетрагідроканабінол, який визиває галюцинації, можуть викликати і інші певні проблеми, але він теж використовується в медичній практиці.
Угу.
Єдине, що ми не використовуємо в медичній практиці дуже високі концентрації.
Угу.
Використовуємо низькі концентрації для того, щоб отримати лікувальний ефект. В решті випадків ми все ж таки більше використовуємо канабідіол CBC, який не має негативних впливів, який лікує біль і який має певно позитивних механізмів дії впливають на захворювання, інші захворювання і лікують інші захворювання.
Якщо говорити про наркотик, якщо говорити про канабіс, саме траву, яка має більше наркотичних, не медичний, скажімо так, не медичний канабіс. Перше питання, так, дуже коротко, звичка до нього є?
Є, звісно, є.
Тобто виробляється звичка.
Є, да.
Я не буду навіть зараз уточнювати, через скільки прийнять, які дози і так далі. Це абсолютно, ну, але
Може бути.
звичка може виникнути. Ця звичка подібна на звичку до тютюнопаління?
Майже це, скоріш за все, це звичка більш схожа на прийом опіоїдних анальгетиків все ж таки.
Угу.
Бо ми в організмі маємо ендогенну канабіоїдну систему, яка теж вирабатує канабідіол, і якщо ми будемо замінювати, то швидше за все це більше схоже на звикання як медикамент.
Угу. Тобто механізм дуже простий. Якщо наш організм випрацьовує, виробляє його, тобто застосування зовнішнє садить наші функції організму, і тоді ми не можемо вже обійтися без зовнішнього застосування.
Ну, можна так і сказати, так.
Ну, я дуже-дуже грубо зараз сказав.
Да, це дуже грубо, там більш
Більш, ну, вибачте, я не...
складні механізми, але це, якщо грубо, то так.
Так. Угу.
Тому і медичний канабіс відрізняється, прибирають ці галюциногенні речовини, які впливають на це, і залишають виключно CBD, які лікують багато патологій.
От тепер наступне запитання. Що ж, чим же такий цінний медичний канабіс і які саме хвороби, в яких випадках його застосовують? От я спеціально не кажу слово «можна» або «треба». Я просто кажу «застосовують».
Ну, якщо ми говоримо про медичний канабіс, який включає в себе канабідіол в великій кількості, то ми можемо, ну, сразу кажу, що не викликає звикання, немає негативного впливу на організм, його можна використовувати тривалий час, не буде негативного впливу на організм.
Тільки о, тепер про медичний, так. Угу. Раз. Угу.
І також він лікує багато патологічних станів, наприклад, його можна використовувати для знеболення, для лікування хронічного болю, для лікування нейропатичного болю, ну, це різний боль.
Угу.
Також його можна використовувати для лікування розсіяного склерозу.
Угу.
Його можна використовувати для лікування хвороби ПТРС.
ПТСР, по-моєму. Угу.
Зараз воно, мабуть, буде актуально, дуже актуально.
Дуже навіть. На жаль, на жаль.
Його можна використовувати для лікування хвороби Альцгеймера, можна використовувати для лікування хвороби Паркінсона. І також він протизапальними діями викликає, його можна застосовувати, ну, в багатьох отраслях медицини.
Угу, угу. Дмитре Валерійовичу, от ви кажете, от зараз ви сказали речення і постійно можна, можна, можна використовувати там, використовувати, можна використовувати. Якщо прибрати оце слово «можна», його зараз наскільки активно використовують? Чи навпаки неактивно, тому що не було ще політичного рішення, як ми кажемо, не було ще рішення Верховної Ради, ну і, звісно, ще напевно, певний час будуть ці документи йти до простої аптеки, до простого споживача.
Ну, якщо говорити на рахунок активного використання, то мої пацієнти, наприклад, активно застосовують, вони привозять його з Польщі, з інших країн, де дозволено використання даного лікарського засобу, це більше добавка, ніж лікарський засіб, то його можна використовувати, то
Угу. Тобто вони там вважають це як БАДи?
вони вважаються як БАДи або як медичний препарат, в залежності від країни, і вони в вільному доступі. І, наприклад, зараз
Тобто навіть без рецепту?
без рецепту.
Тобто поїхав...
Канада без рецепту можна взяти, наприклад, ну, Амстердам, ну, Нідерланди беремо.
Ну, це Канада, трошки далеко з'їздити, да, а Польща?
Польща, не пам'ятаю, беруть без рецепту, наскільки я знаю.
Перезвоню сьогодні, запитаюся.
Да, важливо.
Що ж це? Угу.
Привозять, використовують без рецепту, а зараз чому, ну, не використовують в нашій країні так його активно? Ну, по-перше, я думаю, що немає освіти в плані його використання, бо, ну, не дозволено було певний час, і є то, що лікарі бояться використовувати даний лікарський засіб, або БАД, в залежності від того, як використовують.
Угу. Ну, тому що є стаття. Ну,
Стаття, опять, стаття же є про використання трави, як ми кажемо.
так.
Немає статті про використання медичного канабісу.
Оце наступне питання, от в яких формах воно все йде.
Да. Тому можна використовувати, ну а зараз, після того, як перший крок вже здійснили, мабуть, що ми будемо використовувати його більш активно в своїй практиці.
Угу.
Ну, скажімо так, мої пацієнти, у кого є бажання, хто хоче, вони майже всі застосовують в різних, да, медичний канабіс в різних формах, тому що немає звикання, немає психоактивного ефекту, і тому
Ну, медичний. Медичний. От я ще раз хотів проговорити, що медичний канабіс, він не має ніякого звикання, він не ефекту звикання, він, що ви ще сказали, не має ефекту звикання, негативного впливу на організм.
звикання не має негативного впливу на організм.
Тобто оці галюциногени і так.
Його можна використовувати тривало, скільки потрібно, і проблем від використання даного лікарського засобу, ну, скажімо, канабісу не буде.
Угу. І от тепер наступне запитання. В якій формі? Ми ж чомусь в основному думаємо, сприймаємо, ну нам це, в принципі, і мас-культура також підкидає. В основному канабіс це трава, а траву, значить, курять, ну і так далі, і так далі. Різні там бульбулятори, яких називають.
Ну, це швидше за все, це міф нашої країни.
Ну, що. Угу.
Форм дуже багато, в яких можна використовувати. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про розвинуті країни, де він використовується, мабуть, що головною формою для використання є олія, масло канабіса, який має певні різні концентрації того CBD, в залежності там 10%, 20%, які потрібні пацієнту.
Угу.
Також є супозиторії, а в деяких країнах є і жувальні гумки для лікування болю.
Угу.
Так що форм багато для...
Окей, а олія, що з олією роблять?
Ну, олія вживають, да, перос.
Просто вживають. Салат зробив олійкою.
Ну, це, мабуть, що гарно, я маю в виду, там же певна доза, тому вживають його у вигляді олії, як і per os застосовується перорально.
<laughs> Я жартую. <laughs> Ага. Угу. Перорально. Є найголовніше, ви ж представник доказової медицини. Є чітка доказова база стосовно впливу, позитивного впливу, позитивного медичного впливу оцієї олії, наприклад, і так далі, інших варіантів продукту з канабіса на організм.
Ну, якщо ми говоримо про доказову медицину, то канабіс в деяких країнах, не кажу, що во всіх країнах, він входить в протоколи лікування хронічного больового синдрому, він входить в протоколи лікування ПТРС, який буде.
Саме доказова. Угу.
І також активно зараз є дуже багато робіт наукових, там, де можна використовувати в лікуванні Альцгеймера, Паркінсона і решти хвороб, які не лікуються, наприклад, в застосуванні традиційної медицини навіть.
Угу. Ну, скажімо так, вони лікуються, але питання, як вони лікуються.
Або важко лікуються. Да.
Ви знаєте, я, можливо, дуже сильно, по-перше, я не професіонал, не спеціаліст в цьому питанні, але що мені підкидає інформаційне поле? І отут я починаю думати, і навіть декілька разів. На зламі, згадайте, початок минулого століття, кінець поза і початок минулого століття, опіум прописували в аптеці для лікування головного болю. Не кажучи вже про те, жіночої істерії, підвищеної рухливості, ну і так далі, і так далі. Це вже такі рекламні моменти. Фактаж. Опіум продавався в пляшечки невеличкі опіуму продавалися в аптеці, лікар міг виписати, аптекар міг тобі їх продати, і ти таким чином лікував головний біль. Я чудово розумію, це був певний рівень медицини. Пане Дмитре, чи не буде так само, я розумію, що це питання якби про майбутнє, тут дуже важко говорити, а чи не буде так само з тим самим медичним канабісом, що через 10, 15, 20, а можливо ще за більш короткий час, ми зрозуміємо, що ми одне лікуємо, а інше калічимо.
Ні, ну якщо говорити про медичний канабіс і порівняти його з опіумом або героїном, який теж використовувався попередні часи для лікування кашлю, наприклад, використовувався героїн, і виникає звикання, то канабіс, ну, по-перше, опять повторюємося, не виникає звикання до канабісу, він безпечний, його можна застосовувати тривалий час, і медичний канабіс прибрані всі негативні прояви рекреаційного канабісу, воно все прибрано, і тому, мабуть, що швидше за все, я не можу говорити, що там буде через 20 років, через 30 років, але швидше за все, таких проблем, як з опіумом, при використанні канабісу не буде.
Угу. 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 Не буде.
Не буде, тому що він більш безпечний, скажімо.
Тобто він вже Рівень медичної науки дозволяє краще дослідити той чи інший препарат, я так розумію.
Це так, і по-друге, опять же, вже досліджений медичний канабіс, вже його використовують тривалий час.
Угу.
Ну, певні країни взагалі дозволили використання не медичного канабісу і не бачу в цьому проблем.
Угу.
Но ми кажемо про медичний, який всі негативні наслідки при його застосуванні виключені. Тому медичний канабіс ми можемо спокійно застосовувати для лікування своїх проблем.
Ще один момент. Коли ми говоримо про вживання або про дію медичного канабісу, в більшості випадків ми думаємо про дорослий організм або навіть старший організм, який вже послаблений хворобою, який вже має свої хроніки, ну і так далі, і так далі. Але ми в меншій мірі, не зовсім, а в меншій мірі думаємо про той біль і ті захворювання, які може мати молодий організм. І навіть дуже-дуже молодий організм. Я маю на увазі від народження, рік, два, три, тобто ну зовсім маленька дитинка. Що тут?
Ну, якщо ми будемо рівнятися на західні країни, які використовують медичний канабіс в лікуванні епілепсії або судомного синдрому, то можна використовувати в дитячій практиці.
Угу.
Тому, опять же, знову повторююсь, все ж таки канабіс – це не такий страшний лікарський засіб, як опіоїдні анальгетики, які викликають звикання. Тому і є певні ланки, де ми можемо використовувати медичний канабіс в дитячому віці.
Це говорить про те, що, як особисто на мене, це говорить про рівень дослідженості препарата і рівень допуску для вживання цього чи іншого препарата. Тобто це і...
І база, нормативна правова база, коли його можна використовувати. Наприклад, якщо ми кажемо про Сполучені Штати Америки, там використовується медичний канабіс для лікування епілепсії у дітей.
Угу.
І він є в протоколах.
Нас більше цікавить наша база, <laughs> нас більше цікавить.
Ну, якщо у нас буде закон, який ми прийняли, потім наступний крок, то, мабуть, що буде база произвільна європейська для використання і
Угу. Ну, нам залишається тільки чекати на законотворців, які все-таки не будуть тормозити, а будуть цей момент розвивати. Ще один момент, ми декілька разів вже про нього проговорювали сьогодні, торкалися його. Зараз під час агресії, під час війни велика, на жаль, велика кількість українських хлопців і дівчат, українських мужчин і жінок, вони мають і посттравматичний синдром, вони мають і контузійні захворювання, і дуже-дуже серйозні, і, на жаль, які, знову-таки, в малій дуже дозі лікуються у нас в Україні, підходи і так далі, і так далі.
Роль, знову-таки, цієї трави, доступність цієї трави для лікування того самого посттравматичного, нервових розладів і інших
Ну і больового синдрому.
інших боль. От наскільки ви от відчуваєте, що можна було би застосовувати, і воно би, якщо би не сильно допомогло, то б воно вирівняло би цю ситуацію.
Ну, на жаль, в Україні зараз є велика проблема застосування іншого анальгетика, якщо можна сказати, тут налбуфін, який використовують багато військових для лікування больового синдрому, або отут дуже велика проблема на даний час використання цього.
Угу.
Тому, якщо ми будемо використовувати медичний канабіс, не траву, ми кажемо про медичний канабіс в даному випадку, то, ну, по-перше, це буде допоміжна в плані лікування болю після поранень.
Угу. Угу. Угу.
Можна його використовувати, а також це буде дуже, мабуть, що позитивна динаміка в лікуванні ПТРС у наших військових. Опять, знову ж кажу, не трава, медичний канабіс, тому досвід використання є, у мене є пацієнти, які використовують його, тому чому ні?
А у нас є, ну-ну. Угу. Тобто є доказова база.
Є. Ну, так от, є.
Дослідницька і доказова база є.
З одним показом використання медичного канабісу є посттравматичні
Угу.
стресові розлади.
В даному випадку ми не говоримо навіть про терапевтичні якісь моменти.
Ну, швидше за все, це терапевтичні моменти, тому що ми ж...
Це чи все-таки це може увійти і закоренитися як терапевтичний момент?
Да. Да, може.
Тобто навіть не хімічний. Я маю на увазі.
Ні, не хімічний. Ні, терапевтичний момент він використовує, він якраз же лікує ці розлади і, мабуть, що допомагає справитися з цим розладом.
Угу.
То це терапевтичний момент.
Хочу підкреслити, хочу вірніше запитати, чи треба тут підкреслювати те, що цей продукт є продуктом рослинництва, що, в принципі, може говорити про його екологічну чистоту? Чи тут це питання взагалі навіть не приймається?
Ну, я думаю. Ні, то ми ж розуміємо, що це продукт рослинництва, це чистий...
Ми розуміємо багато що, але ви бачите, скільки приймали, скільки часу пішло.
Ну, опять же, ми ж розмовляємо, що це продукт, екстракт з рослини, який позбавлений негативних проявів, якщо ми просто куримо траву, як ми кажемо, або палимо траву.
Угу. Угу.
Це екстракт, який лікує, допомагає, який безпечний, із якого прибрані всі негативні властивості, притаманні, коли ми застосовуємо просто траву в своєму практиці.
Угу.
Тому це безпечно, ми можемо його використовувати при багатьох патологіях.
Можливо, вам, це вже так на завершення, пане Дмитре, можливо, вам потраплялася на очі інформація, скільки в Україні має проростати Гектари, поля, поля, гектари. Я хочу зрозуміти, скільки нам треба його висіяти для того, щоб закрити свої власні потреби.
Ні, такої інформації немає.
Ще такого нема.
Ні, немає, думаю, такої інформації. Но у нас є,
Ну, наприклад, ми говоримо про збіжжя, ми говоримо про хліб, ми говоримо про зерно. Вірніше, не про а ми говоримо про зерно, потім це борошно, ну і так далі, і так далі. І ми знаємо, що нам, наприклад, треба прокормитися, наприклад, Україні треба стільки-то, стільки-то там тисяч гектар там, соняшника, там, того самого зерна, і так, озими, і так далі, і так далі. От цікаво, скільки нам треба.
якщо так пороздумати, то чим більше, тим краще. В даному випадку, да.
Ой, мені подобається ваш підхід.
Якщо ми саме не будемо його вживати, то ми продамо.
<laughs> Угу.
Кому дозволено це вживати?
Але з іншого боку, так як ви сказали, я вже підбиваю підсумок нашої розмови, якщо воно не несе такої не несе небезпеки такої, то чому б його не вживати? Ну я не закликаю зараз ні до чого.
Ми говоримо, опять же, про медичний канабіс.
Тільки про медичний. Я тільки про медичний.
Його треба вживати виключно по показам.
Угу.
Є покази для вживання, то вживаємо. А якщо ради задоволення, то вже не медичний канабіс.
Наскільки коректним буде порівняння тютюнопаління, алкоголь і медичний канабіс?
Ну, мабуть, що всі ці засоби викликають звикання. Якщо ми говоримо не крім медичного.
Крім медичного.
Якщо ми говоримо про немедичний канабіс, то теж звикання, там мається високий рівень психоактивних речовин, які призводять до звикання.
Угу.
Тому, мабуть, що воно однаково, просто різні ступені активності.
Просто це доступне, а то виходить кримінальне.
Так.
Ну, поки що, да?
Ну, на даний час, да.
На даний час поки що так. Ну що ж, сподіваємося, що найголовніша мета, найголовніша тема і найголовніша якби поступ в плані лікування українців, лікування ваших пацієнтів, лікування наших, як я вже сказав, захисників, яким потрібне буде правильне фахове лікування, а тим більше лікування болю. Сподіваємося, що зроблений, ну, серйозний крок в цьому напрямку, і ви зможете достатньо, я вірю в те, хочеться вірити в те, що ви достатньо швидко зможете абсолютно легально, спокійно допомагати нашим українцям, які звертаються до вас.
Да. Я думаю, що якщо буде подалі рухи в цьому плані, то ми зможемо.
Я дуже на це сподіваюся.
Ну, все теж, лікарі всі сподіваються для цього.
Ну що ж, побачимо, що будуть робитися з цими законами. Ще раз нагадаю, медичний директор з якості надання медичної допомоги Подільського регіонального центру онкології, експерт Міністерства охорони здоров'я України, професор пан Дмитро Валерійович Дмитрієв був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Всі інші питання, вибачте, вже поза ефіром. Сьогодні ми говорили про медичний і немедичний канабіс. Щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємось на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.